Доброго дня, мої дорогенькі батьки! Сьогодні я за допомогою освітнього порталу vseosvita.ua підготувала для вас 5 цікавих ідей, чим зайняти наших діточок під час осінніх канікул. Тож давайте розпочнемо. 5 цікавих ідей, чим зайняти дитину під час осінніх канікул від освітнього порталу vseosvita.ua. Ось-ось у дітей розпочнеться осіння відпустка від школи, яка триватиме тиждень. Однак разом з відпочинком повертаються до них і добрі друзі у кавичках. Це збитий режим сну, гаджети. Таке дозвілля якісним не назовеш. Це безперечно. Педагоги та психологи впевнені, найкращий відпочинок – це зміна діяльності та творчість. Однак під час війни, коли маленькі подорожі стають великою проблемою для безпеки вашої дитини, варто шукати домашні розваги. Перша розвага – чемпіонат настільних ігор. Обирайте будь-яку гру, яка буде цікава для вашої дитини. Це можуть бути юнацькі шахи, або настільна гра Уно, або ж українська фінансова гра «Лісові комерсанти». Для активного відпочинку добре підійде крокодил, коли треба вгадати, кого показують у пантомімі, або за допомогою запитань відгадати, яке слово загадали батьки або навпаки дитина. Окрім того, радимо звернути увагу на спеціальні навчальні ігри, наприклад, Джикі, яка допомагає розширити словниковий запас англійської мови завдяки інтерактивним розповідям. Друга порада. Осіння вечірка. До дня народження ще так далеко, та й до Нового року теж не близько. Але так хочеться свята у ці довгі осінні зимні вечори. То чого ж чекати? Обери тему вечеринки разом з дитиною. Це може бути, наприклад, пижама-паті з чаєм та пирогом, або ж справжня дискотека з диджеєм, або осіння подяка за плоди земли. Все залежить від вашої фантазії та часу. Або ніч карнавалу також.
Третя порада. Канікули. Час для оновлень. Зробити спортивний куточок для дитини, чи може поклеїти грифельні шпалери для малювання на стінах. Час для цього настав. Якщо ви давно це відкладали у далеку комору, оновлення дитячої кімнати, то можете сміливо починати зараз. Тим більше, що у вас тепер є маленький помічник, до думки якого обов'язково варто прислухатись. П'ята порада. Ой, перепрошую, четверта порада. Надоложуємо прогалини. У багатьох дітей є проблеми з успішністю у шкільної програми. Канікули – це час не лише для відпочинку, але й навчання. Однак не перетворюйте дім у школу. Краще надолужувати прогалини в ігровій формі та розвагах. Наприклад, подивитися мультфільми англійською чи спеціальне навчальне відео та ігри на рахунок та цифри. Ну і п'ята порада. Сімейний час. Як давно ви збиралися усі разом та дивилися кіно? Чи грали у PlayStation, чи просто балакали? То коли б цим зайнятись, як не тепер? Невимушене дозвілля з родиною зміцнює когнитивні функції дитини, робить її впевнішою в собі та дарує почуття захисту та підтримки. А що найбільше їй і є потрібно. Ну і наприкінець бонус від мене. Якщо вам не підійшов жоден з варіантів, який запропонувала Всеосвіта УА, тоді пропонуємо вам зануритися у творчість. Ці майстер-класи точно сподобаються вам і вашим діточкам. Створіть симпатичне совенятко або їжачка за допомогою осіннього листя. Я підготувала відео, де детально зібрана інструкція з виготовленням цього совенятка або їжачка. Ці майстер-класи можна подивитися також і на моєму каналі Студія «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК» Харківської спеціальної школи імені Володимира Галактионовича Короленка. Коли ви натиснете на посилання, які будуть розташовані під цим відео.
Тож, мої дорогенькі, я вам дякую за увагу і бажаю гарного відпочинку та гарно проводити разом свій час під час осінніх канікул. Відпочивайте, набирайтеся сил, натхнення і будемо після канікул рушати далі у нашу навчальну подорож. До побачення і до зустрічі з нашими діточками на наших виховних годинах. До побачення!